Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY. У нас сьогодні черговий проект, це Polestar 2. Ми хочемо сьогодні його позаряджати на потужній станції 100 кВт chademo. Отже, беремо пістолет. Тут пістолет значно потужніше. Під'єднуємо. Розпочинаємо зарядочку. Відбувається синхронізація. І автомобіль стартує зарядку. 23% у нас. Яка зараз потужність через Chademo? 80 кВт, 199 А, 401 вольт зараз на батарейці. Давайте подивимося, що в нашому додатку показує. Все вірно, 79,2, 80 кВт майже. Батарейка 30-33, все добре, максимальне значення по батарейці для Polestar 2 це 60 градусів. Отже, політ нормальний. Давайте подивимося, за скільки ми зарядимося до 80%. Пройшло буквально декілька хвилин, ми вже <clears throat> досягли значення 31%. Потужність зараз 82 кВт. Заряджаємо. Мабуть, тут краще буде орієнтуватися 8 кВт за 6 хвилин, майже 7 хвилин. Отже, продовжуємо заряджання. 48%, 83 кВт зараз потужність. Тут дублююча інформація теж. Олексій, покажи, що у нас в додатку. Теж 82 кВт. Ну, звісно, власники, хто замінив порт, у нас можуть регулювати потужність. Але ми сьогодні на максимум 84 кВт. Ну, звісно, жоден адаптер не зможе переварити таку потужність. Давайте звернемо увагу по нашому додатку. Зараз потужність 84 кВт, да? Але по нашому додатку значення 39 температура на батарейці. Максимальне значення 60. Тому запас є і на даний час це перегріву жодного немає. 23 кВт авто прийняв в себе за 17 хвилин. 84 кВт була максимальна потужність і на 55% відбувається пониження. Зараз зупинилась цифра на 80 кВт. Дійшли ми до значення 66%, 71 кВт автомобіль ще приймає в себе. Отже, політ чудовий. 73%, 56 кВт. Зараз ампераж 127.
Але ще тримає, тримає ще. Отже, загальне значення на даний час на станції 37 кВт увійшло за 29-30 хвилин майже. 78%, 56 кВт потужність, температура батареєчки 38 градусів з 60 можливих. Отже, все добре. Зараз будемо заряджати до 80% та й будемо зупиняти. До речі, я хотів звернути, що Polestar рекомендує заряджання до 90%. Отже, що ми маємо? 80%, 42 кВт, 34 хвилини. Це Polestar 2 з встановленим Chademo портом в зарядній мережі Quick Power 100 кВт на chademo. Якщо ви хочете якісно заряджатися, вам в мережу Quick Power. Якщо ви хочете якісно заряджатися та на всіх зарядках України та Європи на китайському електромобілі, тоді вам до нас, в компанію Charge SPY. З вами був Олег. Дякую. З вас вподобайка та підписка на канал.